Субота, 6 липня, ранок. На дачі ми давно не були, хворіли. Вчора вечором приїхали, було багато роботи, не знімалося навіть. У нас перші помідори вже є, от достиг кроха, вони такі є маленькі. І перші помилки, зрозуміло, що не так, тепер краще зрозуміло. Ну, що мається на увазі, це те, що помідори дуже близько посадив, бо вони були під накриттям. І тепер дуже важко, вчора їх підв'язував, пасинкував, дуже важко добратися до середнього ряда. Три ряда вже ніколи не буду садити більше. Це непрактично. Також огірки на сітку. Вчора теж допомагав їм туди залізти. Є вже у нас перші огірки. Їх є багато, але не видно. От як будуть на сітці, то буде видно. Десь там я вчора їх бачив, бо я вчора це все піднімав. От. Є їх там досить. Сьогодні зранку підживлював курником майже все. Зараз буду обробляти квадрісом помідори і огірки. Води наносили вчора, щоб було чим поливати. Отже, зараз обробка квадріс. Буде ізобіон як прилипач і як препарат, який знімає стрес. І також, напевно, брексил мікс, мікроелементи дамо ще на рослини. Обробимо помідори, огірки. Ну і картоплю. Картоплю вже бачу, вже все, старі листя, але обробимо, щоб фітофтора від картоплі не переходила на помідори.